Мене звати Олексій, ви на Зінчук Подкаст, і я не мовчу. Без тегів, без пауз, один потік, один шок, один голос. Колись, щоб сказати «я тут», ми просто кричали з двору. Сусід відповідав криком з вікна. Всі знали голоси, всі знали обличчя, всі були живі. А тепер твоє «я тут» – це вже не крик, це вже не слово, це вже навіть не вибір. Тепер твоє «я тут» – це цифра, сим-карта, ім'я в базі. Тепер ти не просто людина, ти мітка, об'єкт, досьє. Клітина в цифровому таборі, який сам і не бачиш. Вони назвали це турботою, вони назвали це безпекою, вони назвали це цифровою зручністю, але не сказали головного: це більше не твій номер, це номер на тобі. Сімки по паспорту. Коли, звідки, хто продав ідею, пам'ятаєш, як це почалось? Ні, тому що ніхто не питав тебе. Просто одного ранку ти прокинувся і вже мусиш, так? Вже треба йти з паспортом, вже треба довести, що ти не тінь, що ти свій, що ти не терорист. Бо тепер кожен громадянин та підозрюваний. Це не боротьба з ворогом, це створення тотального ворога з кожного, хто живе. І знаєш, що найстрашніше? Більшість прийняла. Покірно, тихо і навіть з вдячністю, тому що цифрова клітка зручі, зручна, бо в ній є кешбек, бо в ній можна купити пічку через Дію, бо в ній є голос Зеленського, який каже: ми турбуємось про безпеку. Але ніхто не питає, чи це ще твоя країна, якщо тебе питають паспорт за право говорити по телефону. Мене звати Олексій, я не буду мовчати. І ось правда, це не про мобільний зв'язок, це про цифрове кріпацтво, це про страх, який загорнули в слово «реформа», це про Україну, яку перетворюють на цифровий ізолятор під видом безпеки. Ти не купиш номер, не покажеш паспорт і зникнеш з мапи. Тебе немає. Твого голосу немає. Навіть твоїх батьків, яким ти телефонуєш, більше немає без паспорта. Бо тепер телефон там – це ключ, а ключ не в тебе. І от на цьому місці треба спитати, а що далі? Бо коли держава вже вирішила, що без паспорта ти, ти ніщо, наступне – це біометрія. Наступне є це право вийти з дому за кодом. Наступне – це є свобода, яку потрібно верифікувати кожного тижня. Поки ти віриш, що це лише про сімку, вони вже виписують тобі повістку. Не в руки, а в цифровий профіль. Вони бачать, де ти, вони знають, з ким ти, вони знають, чи ти лояльний, вони знають, чи ти поширював відео Зінчук Подкаст, бо тепер навіть твій перегляд – частина справи проти тебе. А тепер скажи собі правду, ти ще живеш чи вже лише виконуєш команди? Твоя сім-карта, да, це зв'язок із родиною чи трекер, яким тебе ловитимуть у місті.
Коли сім по паспорту там стає нормою, то арешт по лайку вже логічне продовження, бо алгоритм вже працює, бо закон про боротьбу з дезінформацією вже написаний, бо твій номер не тільки зв'язок, це твій діагноз. Мене звати Олексій. І якщо я мовчатиму, мовчатимеш і ти. А якщо ми мовчатимемо, то вони говоритимуть за нас. Навіщо їм люди з голосом, якщо є люди з паспортом? І що найдивніше, більшість погодиться. Більшість скаже: та нормально, це ж не диктатура, це ж просто облік. Але згадай історію. Усі великі диктатури починались з обліку. Та? Спочатку номера, потім е, кольорові позначки, потім табори, потім мовчання і потім за- забуття. І ти думаєш, що це десь у минулому? Ні. Це тут, це зараз, це в твоїй кишені. Бо твоя сім вже носить твоє ім'я, і твоя сім вже може бути доказом не твоєї провини, ті, а твоєї присутності. Але чому саме зараз? Чому це стало реформою у дві тисячі двадцять п'ятому році? Тому що країна, яка боїться бунту, будує контроль під виглядом турботи. І поки ти рахуєш дрони над головою, вони рахують твій рух у смартфоні. Поки ти воюєш за життя, вони воюють за твій графік. Їм не потрібен народ, їм потрібні алгоритми покори, їм не потрібна нація, їм потрібна база даних. Ти розумієш, це більше не про війну, це про повний цифровий переворот, про Україну, яка більше не потребує громадян, а лише ідентифікованих юзерів, готових приймати повістку та штраф, відключення та заборону з одним кліком, бо ти більше не суб'єкт, ти відображення в сервері. І якщо завтра твій номер зникне, тебе не стане. Мене звати Олексій, це Зінчук Подкаст, і я знаю, що кожен із вас це, це не просто юзер, це живий, це здатний думати, це здатний питати. То запитай, чому в часи, коли можна було реформувати суди, влада реформувала твій мобільний номер? Чому не було голосування? Чому не було вибору? Чому Дія стала церквою, а паспорт – це хрестом? Чому найбільше боятись потрібно не армії ворога, а дизайну власного уряду? Я не боюся, бо страх – їхній інструмент. Я говорю, бо слово – наше останнє право. Сімки по паспорту – це початок. Наступне – очі в камеру, пальці на сканер. Рух тільки по ку ар-код. Свобода лише для тих, хто пройшов верифікацію. А хто не пройшов, той ворог, той мовчить, той зникає. І якщо ти ще тут, постав коментар, напиши щось, бо завтра тобі треба буде дозвіл, щоб сказати правду. Мене звати Олексій. Це був шістдесятихвилинний монолог про те, як сім-карта стала кайданами.
І якщо ти відчув щось, не залишай це в собі, бо мовчання – вона їхній сценарій. Лайк – це плече в темряві. Коментар – це постріл у цифрову тюрму. Поширення – це саботаж системи. Далі буде.